Коли говорю про антихристів, люди шарахаються. Ой, антихрист ще не прийшов. Тоді я відкриваю 1 Йоанна і читаю їм: діти, остання година. Христос воскрес, і пішла остання година. А що чули були, то антихрист іде. Тепер ми бачимо, що справді антихрист іде. Подивіться, все проти християнства. Ти не маєш права навіть носити хрестик. Я не за те, щоб носити цей засіб зброї на шиї, але в Європі ти не маєш права. Але надіти паранджу, попробуй щось сказати, в прояв своєї релігійності, ідентичність з чим твоя. В магазинах немає чого? Біблії. Я говорю за Австрію, наприклад. Я не встиг перевірити це в інших країнах, європейських я маю на увазі. Ну, окрім Польщі, звичайно. Там ще все є. Ну, в них є і папа. І що ж, Євангелій нема. Але є Коран. Всюди. На роботі про Христа не маєш права ти казати. Скажіть мені, хто владарює цими територіями? Самі дайте відповідь. Якщо людина каже, що в Христа хрестився, в Христа зодягнувся, то тоді ж ти маєш в ньому перебувати. І перше, знову ж, Іоанна 2,6, цей апостол любові, говорить: а хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися так, як поводився він. Але дивлячись на ці створені деномінації, бачиш, а що там Христового? Скоріше править там антихрист. Чого тільки там нема. Чим не займаються там люди? Бо слухають кого? Брехуна. І брехня їм виїдає очі, коли приходиш до них зі світлом, вони не бачать, а навпаки, кидаються на тебе, бо вражаєш ти їх.